Бункер лінія Арпада. Село Верхня Грабівниця.
Ні, ми електричку до Волосянки і за ній В електричку йшли. Ну що? Саша, чуєш? Велосипеди можеш завести.
Ми в бункері, бункер лінії Арпада.
Мали захистити е, Угорщину, бо якраз під час Другої світової війни ці землі були окуповані Угорським королівством. І вони мали захистити, коли вони побачили, що німецька армія наступає, почали будувати ці лінії оборони. В більшості укрі... позицій це були розкидані по горам, земляні укріплення, окопи, а тут був якби командний пункт. От саме в цьому приміщенні знаходилося якби командне приміщення, тобто тут були радисти, вони там ну, приймали всі ці зв'язки. А зараз тут, бачите, до суцільний зал міні-музей. Що йдемо далі. Ми якби входимо в гору. І зараз
Це якийсь коридор.
Німеччину Італію напала Югославію. І також трудові батальйони, які набиралися із громадян Угорщини, але які вважали немцями, формувалися по національним принципам, тут формували румунські єврейські батальйони.
Темнота. Да, тут довго треба ходити.
А сюди це можна, це вихід був у дом. Так. Так.
Там ще глубже вниз іде.
Ні, там тільки резерв. Не знаю.
Ти може, ви можна туди ходити. Розетка тут є. Дивися по цьому, далі воно нікуди не йде, бачиш? От кінець.
Ну, а зараз і головні споруди, вони знаходилися на, на, на товщі е, п'ятдесят, більше п'ятдесяти метрів. Це робилося ну, проходки, так як метро будують чи шахти.
Проходить чи ну, пальцем рука.
Ні, вручну, я думаю. Ні, ні. А потім це все заливалося бетоном, там армування, ну різні ці системи захисту.
Я собі думав, що тут якась фігня така. А тут
Знизу дошки, того, що під ними йшов дренажний канал.
Ага.
Ну і тут, бачите, кріплення, тут йшли різні комунікації, в тому числі е, вентиляція.
А це не затоплюється? Вот, дренаж.
Ні, дренажний.
Ні, ну окей, типу, бо опускається на цей.
Але це ж гора, розумієш, ми зайшли вгору. Розумієш, вони виходи мають, якби ми піднялися трохи, тобто воно використано рельєф. Ми зайшли вгору і за рахунок цього.
А там що?
Ну так, рельєф.
Ні, а там.
Ну то ми потім вийдемо, ну, йдемо по маркуванню.
Тут все нормально.
Це було, це такі патерни з'єднували от такі приміщення, які використовувалися. Тут знаходилося, крім того, що пункт управління, наверху при вході була дизельна електростанція, тут було госпіталь, склади і тут знаходилася тільки рота забезпечення, яка це обслуговувала. Тобто приблизно біля ста солдатів. Це були за роздвижні двері. Такі.
Осталося
Так. Ну, радянське що було. Коли прийшла, тут він не використаний був бойові ці, бо німці відступали.
Тут були роздвижні двері.
Це найбільше приміщення, приміщення.
А там світло справа, ні, ні,
Це освітлення з цього.
Ні, ні, зліва, бачите, стіна, і тут більше світло.
Я думаю, що ми ну, можемо піти подивитися. Бо тут знаходилися казарми, тобто тут були койки, стояли сто чоловік.
І вигріва ніякого не було.
Розумієш, яка система, що тут була постійна температура приблизно плюс, плюс там п'ятнадцять градусів.
Як то кажуть, це ще у підвалі. Зараз трохи інше, бо нема цієї, була система вентиляції. Тобто це була постійна температура. Ну, розумієш, не було тепло, але людина там в білизні, вона спокійно могла тут знаходитися. Якби. Так, ну ти заходиш сюди, як, вона не... Ні, там може всякі ці теж додаткові. Тут же є, ну просто бачиш, що туди ми не ну, можна далі. Ну, такі ж приміщення туди йдуть.
Це любителі стріму.
Ну колись я ходив, тут цих не було досок, треба було переступати, освітлення не було.
А ну ну
Просто вони ще не прибрані такі. Коли прийшли, ну, з руйнаціями зверху, ну, щоб, наприклад, вони боялися, що там якийсь там, ну, хтось не захопить десант, і він тоді перекриває карпатські перевали фактично цю дорогу. Але вже в радянський час було відновлено, і вони, вони належали до пограничних військ і використовувалися як, ну, склади, але на, на всякий випадок. Вони охоронялися, тому що, ну, унітази, тут туалети були. Все це, тобто, тут же були, бачите, кріплення, йшли труби вентиляції. Тут була природна вентиляція, яка забезпечувала зараз дуже сиро, але за рахунок того, що тут була вентиляція постійна, воно тут була температура, ну, така постійна температура. Потім хтось взяв там дев'яності роки, хотіли шампіньйони вирощувати, трохи побілили.
Файно, місце шампіньйонів.
Ще мужок місце для шампіньйонів.
Ну так це ж вони таку люблять. Постійно.
Це, не знаю, магнатом можна стати.
Ну, дивися, тут закривалося теж.
Тут теж були двері. Закриваю.
Ну і тут довгий час було занедбано. Тут треба було йти, доски порозбирали, треба було через одну йти, або так, знаєш, десь отак йти, або наступити там, знаєш, тут ярок. Ярок це
Я так ходив.
дренажна система. Так, це вихід туди, нам сюди.
Чому? Ні, так ми, ми по ньому пройшли.
Ми сюди йшли.
Так.
Ні, ні, ми, ми по ньому пройшли.
Так, ми кольцо зробили.
Вихід.
Цікаво, скільки це років будували?
Недовго.
Полонені розуміють, що мають здатність працювати необмежено.
А там десь було. Чекай, а що там десь мав бути вихід, щоб ми б через доску лізли. Але я не, не пам'ятаю вже. Якщо вийдемо, то
Ноги так не розгинаються, ні, по сходах класно ходити.
А що тут? Що, ескалатор?
Да, ескалатор не могли зробити.
Наступна станція. Представляєш, тридцять сантиметрів вверх, тридцять сантиметрів вниз.
Що?
Ну, типу, ну що, то один вверх, один вниз має бути якийсь, ні?
Ну.
Ну що, пройшли?
Ну, ну.
То скільки яка площа? Кілометр?
Кажуть, ну яка?
Довжина тої стінки де три тисячі п'ятсот метрів, площа тисяча вісімсот тридцять п'ять.
А якісь більші ці кімнатки є, чи це? Це,
Може більше пішло. Не треба гроші.
це що сказав? Є?
А?
Сказав, що є більші.
Є, то ще гроші треба.
А вичистити?
Тут направо що? Гроші що?
Е, знаєте як? Запрошуємо вас на вино, а потім вас виведемо екстремальним ходом. Окей?
Це екстремальний хід.
Так, так, так. Буде. Буде.
Після вина.
Після вина все екстремально.
Де?
Я там уже рюкзак свій забрав. Чекав готово.
Та ми вернемося сюди.
Саша, ну нічого там не буде. Жодної, жодної проблеми.
Да. Там все вивітрилось, да.
Ну.
Низім буде.
Ти будеш? Знайомтеся, Саша Тербан, то тот ініціатор, котрий взяв е, сільськ...
Поки немає, да.
Да, поки що. Поки що немає.
Дякую.
Пахну, аромат хороший.
Та тут
Mm.
Ну, хлопці, це марочне вино, це ви не думайте.
таких, на таких об'єктах і шашлики не треба. Тут якісь такі страви, знаєш, щоб були, ну не то, що...
Більш вишукані.
Йдемо по супер вузьких проходах.
Саша, мало історії. Заходь.
Желізні двері з решоткою.
Ми ще проходимо.
Ближче, ближче.
Щоб пройти українські Карпати, був сформований четвертий український фронт під командою генерала Петрова. Сюди йшла вісімнадцята армія. Взагалі-то у четвертому українському фронту було дві армії. Перша гвардійська пройшла під е, Словаччиною. Е, був командир генерал Гречко.
Гречка. Мій вуйко йому руку жав на коли він був міністром оборони.
<laughs>
Він був радістом і вони...
No, no. А сюди йшла вісімнадцята, коротше, конкретно сюди, йшов дев'яносто п'ятий стрілецький корпус. Ну, Журавльов, генерал уже майор, тоді Брежнєв, чесно кажучи. Тоді він вже був генерал-майором.
тридцять дев'ятий рік. Так, так, так.
Наверх ведуть сходи, як на дванадцятий етаж, Маленько треба деякими перешкодами.
Федор, Керен Рейд.
П'ятий, п'ятий, я п'ятий! Є. Я біцикліст. Взяти рибу. Малі.
Ще ступеньки.
Обережно, тут одна сходинка.
Поламана?
Да.
Що це було?
Ще одна є така.
Я ще таких сходів взагалі не було.
Яка сміх? Ага. Да.
І сходів, так, так. По одному.
Бля. Стоп, стоп.
Супер узкий проход якийсь.
Ага. Война. Капець. Це, конечно, да.
Ну так і йшли. Нічого.
Отакі тут ступеньки узкі. Що там далі? Взагалі світла немає? А ні, є. Вот такий тут выход з такою решеткою. Другий выход з цієї штуки. Вот і выход з бункера.
Ну.
Запасний.
Леша, даш рюкзак?
Ну дивися, тут це, це, це ж все було зрізано. Це ж звідти йшла наступ. І це обстріл всю долину, яка просто де дорогами йшла.
Коля.
Тут одна, дивися, один хребет іде, і другий там. І цей.